Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. А що ми будемо малювати, здогадаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Ця будівля є повсюди, в ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається? Так, будинок. Молодці, малята. Діти, якої форми будинок? Так, квадратної. Що є у будинка? Дах. Якої форми? Так, трикутної. А що ще є у будиночка? Правильно, вікна і двері. Молодці, малята. Ось такий будиночок ми сьогодні з вами будемо малювати. Спочатку виконаємо пальчикову вправу. Я будиночок будую, стіни рівні в нім мурую, дах трикутний, ще віконця, щоб туди дивилось сонце. Молодці, малята! Для роботи потрібен аркуш паперу, гуашеві фарби, червона, жовта, синя, коричнева, пензлик, водичка, серветка. Починаємо малювати спочатку доріжку коричневим кольором. Малюємо всім ворсом зліва направо. Жовтою фарбою малюємо стіни будинка зверху вниз, зверху вниз з'єднуємо. Будинок у нас квадратної форми. Зафарбовуємо наш будиночок зверху вниз, щоб не було пробілів. Тепер червоною фарбою малюємо крапочки. Це наш дах і з'єднуємо. Він у нас трикутної форми. З'єднуємо прямими лініями і також зафарбовуємо, щоб не було пробілів. Тепер синьою фарбою малюємо вікна будиночка. Вони мають квадратну форму. Малюємо два з лівої сторони і два віконця з правої сторони. Коричневою фарбою малюємо двері посередині і зафарбовуємо їх. Ось так. Діти, ось такий будиночок я намалювала. Діти, я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей!